Заїхав в ліс на чорничники. Думаю, подивлюся, чи є де чорниці назбирати. Хоча б поїсти. Взагалі немає. Знайшов жменьку, ось руки трохи сині. З'їв і вже тут обходив дуже багато, а чорниць взагалі немає, не знаю, вимерзли вони, напевно. А взагалі-то я їздив, перевіряв свої роїловки. Дивився, чи прилетіли бджілки. І пусто, немає роїв. Слабенько в цьому році у нас роїння проходить. Я ще жодного роя не впіймав. Не знаю, всі хваляться, показують, що дуже багато роїв половили. Ну, не в мене не рояться. Ото була спека 30 градусів тепла більше, зароїлись, після того заспокоїлись і все. І так само знайомого пасічника теж взагалі не рояться. І рої не літають. Так що в мене в цьому році, я не знаю, як цей рік пройде, але я бачу, що буде важко щось впіймати. Ну нічого, ще сезон роїння не закінчився, ще є час. Можливо, якихось пару роїв і залетить. Буде видно. Так, ладно, я додому. Щось сьогодні якось пусто, скрізь пусто.